Це вулиця Льва Толстого в Ужгороді. Її на громадських слуханнях запропонували перейменувати на честь письменника Петра Скунця. На цій вулиці живе та працює завідувач літературно-драматичною частиною Закарпатського муздрамтеатру Олександр Гаврош.
Комісія і громадські слухання підтримали ідею, щоб перейменувати вулицю Льва Толстого на вулицю Петра Скунця, шевченківського лауреата, відомого поета, громадського діяча. Він жив у цьому мікрорайоні, він співпрацював з нашим театром, тут перекладав для нашого театру, робив для нас тексти пісень. Ну, це таке культурне обличчя Ужгорода, людина відома на всю Україну, і тому, я думаю, це невелика вулиця, на якій головною найбільшою спорудою є саме наш Закарпатський муздрамтеатр. Логічно, щоб вона носила ім'я теж видатного письменника.
На сесії Ужгородської міськради 28 лютого депутати проголосували за перейменування 8 вулиць. Ще 5 не підтримали, зокрема Високої на імені Івана Чендея та Льва Толстого на Петра Скунця.
Я досліджую творчість Чендея уже упродовж 10 років. Коли було громадське слухання, я спеціально приїздив. І коли дізнався із соціальних мереж, як іде обговорення цього питання, я просто був страшенно здивований і приїхав спеціально з Києва, щоб висловити свою думку. Я приголомшений тим, що без ніяких пояснень, розумієте, не сказали, чому за Чендея 3 голоси, а чому за Скунця 11 голосів. Якщо, наприклад, порівняти письменника Ладижця, я не хочу щось поганого говорити, це прекрасний дитячий письменник, але є постаті талановиті і є постаті видатні.
Прийняли рішення після такого тривалого обговорення, воно тривало декілька місяців щодо перейменування назв вулиць. І виникло питання тільки таке дискусійне, це по назві вулиця іменем Івана Чендея і Петра Скунця. Івана Чендея, це була пропозиція змінити назву вулиця Висока, а Петра Скунця змінити на вулицю, яка зараз носить ім'я Льва Толстого. І це питання сьогодні не було підтримано, тому що десь були певні зауваження, були дискусії під час обговорення громадських. Ми обов'язково цих видатних постатей не тільки Закарпаття, а й України обов'язково увіковічимо в назвах таких вулиць відомих в нашому місті, тому що буде обговорення, і ми обов'язково. У нас буде вулиця і іменем Івана Чендея, іменем Петра Скунця.
За словами голови громадської організації «Декомунізація України» Вадима Познякова, в Ужгороді з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перейменували 17 вулиць.
В Ужгороді десь до 40 вулиць лишилося, а загалом, що брати Закарпатську область, десь 280. Тобто лишилося ще кілька громад, які от буквально на днях мають теж перейменувати, і тоді вже буде порядка двох сотень. Треба ще трошки почекати. Тенденції тих, хто перейменовує, в принципі, це все одно один з найкращих регіонів за цими показниками, хоча, в принципі, в квітні, травні, червні дуже <laughs> це взагалі був лідер регіон, тому що Ну, ми розуміємо військові дії, і Закарпаття з свого часу якраз задало темп. Зараз уже, в принципі, такі останні громади починають цим всім займатися. І, ну, я думаю, що, сподіваюся, що до літа переважна більшість вже перейменує.
За словами Богдана Андрієва, рішення щодо перейменування вулиць, іменування яких депутати не підтримали на цій сесії, будуть приймати на наступних. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.